Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Хочу вам показати свою красотку, яка цього року мене здивувала своїм розміром квітки. Це Луї де Фюнес. Не знаю, чи вона ще такого одного року була таким розміром, але цього року це просто якийсь гігант. Погляньте, ось це моя рука, а це її розмір квітки. Це пахнюча красуня. Просто цього року надзвичайно великі квітки. Пелюстки, які класні, закручені. Ну, дуже красива ця троянда, вона в нас дуже-дуже давно, я вже не раз сказала. Погляньте, якого розміру квітки. Це щось неймовірне. Це вже вона, рахуйте, пережила, в нас вночі був дощ, і я боялася, що вона вся осипеться, бо дуже хотіла вам показати. Можливо, хтось ще такої не має і би хотів, то погляньте, це просто неймовірна троянда. І дуже гарний запах має, явно виражений. От. Тут керіо, яка вже теж розпускається, теж дуже класна троянда. Гарний такий бутончик, довго тримається. Одна з таких кращих троянд. Теж масивний кущ. От вона така на гілочці має багато завитушки. Сама квіточка її не дуже така і велика, але тим вона гарна, що вона стійка до хвороб і сама квіточка довго тримається.
Ось ця красотка теж відкрилася. От, я якось раніше вам показувала у відео попередньому, здається, як вона виглядала. Вона гарніше мені виглядає, коли тільки відкривається. Ну, а це вже у відкритому такому вигляді. Гарний такий, теж велика квіточка, ну, порівняно з Луї де Фюнесом цього року, це всі маленькі на її фоні. От. Назви цієї трояндочки я не знаю, але вона отак, рахуйте, один день, два і все. І от зараз, як в нас збирається знову на дощ, то не знаю, чи вона його витримає, тому недовго квіточка тримається, зразу осипається. От. Оце гарна теж трояндочка, гарно виглядає, така в бутончиках, цікаво. Оце вулканіка, дуже колюча троянда. От. Дивіться, як гарно виглядає, коли вона тільки з бутончиками, цікавий такий бутончик. Квіточка є не дуже велика, маленька, можна сказати, порівняно з трояндами. От. Тут гвоздичка та, що я розказувала, що прикупила ще одну. От, така гарненька. От. Торнадо. Дивіться, яка красуня, гарний насичений колір. Бутончики аж чорні. Це спрейка. От, і тут теж відкривається дуже гарна троянда. І теж помаранчевого кольору, але, бачите, в неї пелюстки більше до такого розуватішого. І квіточка в неї теж дуже велика. Як відкриється, обов'язково вам зазнімлю і покажу. От вона минулі роки була теж така велика, як от зараз цього року Луї де Фюнес, яка здивувала. Ця новиночка ще, правда, не відкрилася. Кордес Роуз Бордо, але бутончики вже має багато, тому буде класно. Цю я показувала, дивіться, наскільки довго вона ще тримається. От, які в неї теж набиті гарні квітки. Такого середнього розміру. Має ще багато бутончиків. Тут відкрилася ось така квіточка помаранчевого. Сама квіточка не з великих, але цікавенька. От, коли вона вже, бачите, більше вигоряє, то така світліша. А коли тільки відкривається, така темніша.
Фламентац ще більше повідкрилася. І покажу вам зараз ось цю красотку. Це плетиста Night Owl. Квіточка в неї досить таки маленька. І бачите, вона з таких простеньких квіточок. Всього лише <laughs> один ряд пелюсточки, але вона тим і особлива, що вона така, на відео вона більш така, вам показується розовіша, а вживу ті листочки, вони такі темно-темно-бордові. От, має цього року дуже-дуже багато бутончиків, тому, думаю, буде класно, така вся всипана такими квіточками. Ось так фламентац зараз виглядає. Чим раз тим більше відкривається. От, покажу вам ще цю зону верба кілманок. Бачите, чим раз тим густіше пускає. Напевно, що я цього року запізно її трошки зробила обрізку. Або не знаю, чому вона так помаленьку відростає. От. А стильбочка моя, яку я пересаджувала, такого темного кольору, бачите, чим раз тим ближче. Точніше, чим раз тим вище піднімаються її китиці з квіточками. От, можливо, вона так після пересадки помаленьку рухається, але буде гарно так в тій зоні. Тут більш така тіньова, і якраз для неї, мені здається, підходяще місце. Ромашки білі, звичайні, вже такий великий кущик зробився, пишний. Погляньте, скільки дуже красиві теж. Трошки будуть освіжати цю територію. От. І гортензія Анабель. Цього року багато бутончиків. Не обрізала. Ось цей перший вже буде розпускатися. Квіточки, певно, що будуть маленькі, але їх буде багато. Дивіться, як цього року гарно піднялася ялинка, вже так більше розпустилася. Я ще її не прищіпувала, бо тому що чекала, хай вона ще так вже добре розпуститься. От, ну дуже красуня. От, вже майже мого розміру зробилася тільки. Дивіться, як гарно хосточка ось ця виглядає.
О, тут нарешті розпускається дейція махрова. От, погляньте, вся всипана в квіточках. От. Ще, певно, тільки починає розпускатися. Гарна така. Один пагін в неї довший. Але вся рясно-рясно всипана білими квіточками. От. Тут англічанка в мене, The Prince, дуже хилиться до сонечка, не знаю, треба придумати їй якусь опору, але цього року гарно квітує. Погляньте, яка в неї класна набита квіточка, притаманна, напевно, що до всіх англійських троянд. Дивіться, яка красотка. Ці вже похилилися, ну, але це, мені здається, так більше для англійських троянд притаманно так хилиться. Але коли він вже такий дорослий кущ, це виглядає, напевно, дуже і дуже класно. Думаю, я ж тут доповнила ось таким ялівцем, який стелиться. І думаю, буде гарно виглядати, коли такого темного кольору буде троянда, а під низом буде такий ковричок з такого жовтуватого ялівцю. Моя новиночка. Погляньте, ось ця сосна. Її свічечки вже стають такого зеленуватішого кольору. Погляньте, якісь розгалуження буде знову, певно, більше таке робитися. От, це сосна Compact Gem. Гарно буде така. У нас трошки поцяпає дощик, тому захотіла вам показати, бо не могла не показати вам свою красотку, яка цього року мене здивувала. Тут, до речі, я підстригла свій дерен, трошки нарівняла його ось оцим, тому що цей скоріше посаджений на рік чи на два, а цей пізніше. От. Взагалі-то мала купити ще ось такий, типу, думала, що це він, але коли купляла, він був голий, і вийшло, що він в мене жовтуватого кольору. Листочок відрізняється. Але я вже не міняла і вирішила, хай вже буде таким. Ось тут, бачите, він такий дерен з жовтуватим і з таким окраскою листочка. От. А цей повністю жовтий.
Трояндочка моя, новиночка з магазину, мій подарочок, гарно пішла в ріст. Подивіться, скільки вона напустила молоденького. Квіточка досить таки довго тримається, це вже яка була розпустилася. І скільки часу вже вона не осипається. Гвоздички ще радують пані Natali. І, до речі, вам покажу, в мене заквітувала знов ось ця малютка. Примулка моя новенька. Погляньте, вкорінилася, гарні листочки. Значить, подобається їй тут місце. Тут до половини дня сонечко, далі тут тінь. І погляньте, вона знов випустила квітоноси. Квітує. <laughs> Не знаю, чи це просто так, бо вона посаджена тільки цього року, чи вона, можливо, квітує весь сезон. Хоча я не знаю, примулки взагалі-то квітують тільки весною. Хто знає, в кого така є, будь ласка, напишіть мені інформацію. От, це ще тримається тільки бутончики. От. Обрізала була ялиночку свою на штамбі біля сухого струмочку і щось вирішила хвою підсипати з корою впереміжку до цієї гортензії. Не знаю, щось так собі задумала, думаю, можливо, хай трошки буде пожива. Ну, а верба Хакуро Нішики цього року, погляньте. Вона з кожним роком чим раз, тим більший шарик. Який великий, це капець, яка це красота. Це дуже класна рослина, яка розбавить ваш садок, ваше подвір'ячко і як то внесе таку ізюминку. Дуже класно, погляньте. На мій погляд, дуже проста рослинка, невибаглива взагалі. Просто правильна її обрізка і все. І я вам вже показувала, коли я вкоріняла свої трояндочки, то гілочки верби ось цієї хакуро Нішики в мене вкорінилися. Тому хай вони трошки підростуть і треба буде їх посадити в землю. І буде ось такий шарик на землі. Красотка. Самий-самий-самий найкрасивіший її вигляд. Ну і в поєднанні, звичайно, ось цим барбарисом це теж дуже-дуже класно. Гра така кольорів. Ну, на мій погляд, це <laughs> сама перша моя була композиція ось тут. Ось ця територія, це саме перше, що ми сформували з мамою. І так їх доповнили один до одного. І ось так вони зараз гарно виглядають.
Ну, погляньте, яка краса. Це просто щось неймовірне. А запах вам не передати. Дуже-дуже ярко виражений. У нас вже поцяпає дощик легенький, але покажу вам ще свої гейхери, як вони зараз виглядають. Кожна цвіте, і кожна, я вам скажу, по-інакшому цвіте. Ось тут темним таким листячком такі квітоноси. От. Тут чимось похожі. Ну, але зелені, погляньте, вони самі найкрасивіші. З такими розовими квіточками. А ось тут маленька моя Джульєта. В неї теж дуже красива квіточка, така завитушка. Гарна така, пелюстки такі ніжні по краю. А всередині, бачите, такі гарні махрові у вигляді <laughs> квіточки. Квіточка у вигляді квіточки. Так, прийшов мій тигрик. От, тут була така, я вам в попередніх відео показувала, помаранчева. І я згадала, мені хтось колись писав, що це була Lady of Shalott. Ну, я не знаю, тому що я її пересадила на місце ось цієї Джульєти. І квіточки, звичайно, що зрізала, тому що після пересадки вони так пов'янули. Але коли вони розпустяться, то обов'язково вам покажу. Може, дійсно це троянда Lady of Shalott. А це Джульєта, яка після переписадки трошки така якась низенька випустила, але квіточка досить таки гарна. Це зрізочна троянда і має дуже-дуже багато нагород. Це трояндочка Девіда Остіна. Кому цікаво, можете почитати от про цю троянду. Вона, як то здається, сама найдорожча троянда, на розробку якої пішло <laughs> дуже багато грошей. Тут моя Вестерленд. От цей пагін, що я вам показувала, я його прив'язала, тому що масивний такий пагін. І теж це дуже гарна пахнюча троянда. Ось така в неї квіточка, яка відкривається. Такого насиченого, яркого, цеглового, можна сказати, кольору. Дивіться, яка гарна. Яка гарна квіточка. Її можна вести як плетисту, а можна як шраб. Тому не знаю, чи можна її контролювати нижчого розміру, тому що вона досить таки випускає високі пагони, як ось цей, <laughs> більше ніж, напевно, що 2 метри.
Ярка Барбарис Orange Ice. Глаука глабоза, красавиця. Ось цю ялиночку на штамбі я була прищепила. Ось бачите, я її постригла трошечки, гілочки такі, але нічого, вона відійде. Погляньте, як квітує ось цей бересклет. Які в нього прикольні квіточки. Він такий більше стелиться, гарно такого, бачите, забарвлення і випускає навіть ось такі чисто білі. Отут ось цей агресор, ну, красивий, я не можу, дуже красивий, але він один раз, як його посадите, вже більше його, мені здається, не позбудетеся. Так, забула назву, підпишу. От, ну, гарно поєднується, точніше, з ось цим бересклетом. Такий ковричок масивний. Моя спреєчка. Ця кольорова троянда спрей, яких тут тільки кольорів і нема. Ну, а ось тут ярко насиченого кольору трояндочка. Це плетиста трояндочка, яку я вам казала. Це моя щепочка. Ну, але я її не буду формувати у вигляді плетистої, а старатися буду, щоб такий був компактний кущик. Але можете побачити, який насичений колір. Виглядає вам як червоний, але він цегляний, похожий до Вестерленд, але такий, знаєте, як фломастер. Тут тільки розпускається ось ця спреєчка. І зацвіла моя гвоздичка. Погляньте, які гарні коврички зробилися. Так, перша квіточка трояндочки The Fairy. Це дрібненька така красуня, але вся-вся всипана в бутончиках, погляньте. Це все буде просто такий вибух квіточків. Дуже класна ця трояндочка. Це почвокровна. От, а тут вже розпускається мій самий ранній лілейник. Погляньте, скільки бутончиків.
Це теж буде такий ефект вау. Ковричок з ось цей килимок вже майже перецвітає. Камчатський чи кримчацький. Так, тигрик, ти не даєш мені знімати. От. Ця трояндочка, як я вам вже казала, буде все осипатися після дощу зразу. Квіточка Бойфренд тримається, така міцна, мені здається, дощ гарно переносить. Ось цю трояндочку, яка я доповнила, ось плетисту New Dawn. Бачите, бутончики в неї такі помаранчевого кольору. Але квіточка, коли розпускається, теж помаранчева, а потім з часом переходить на отакий ніжний рожевий. Погляньте. Би мені хтось написав, що це похоже до ось такої назви. Тому не знаю. Але гарно. Тут вже відкривається Double Delight. Теж красуня така. Цікава в неї квіточка. Так, знаєте, приємно і радісно, коли це <laughs> зроблено, не зроблено, а вирощено твоїми руками, тому що це щепочка моя. І дивіться, який гарний цього року вже кущ. Це другий рік йому. Гарні два пагони. І воно квітує і радує. Гарні листочки. Гарна така жива. Поки що здорова. Тому і на тому кажу, <laughs> дякуємо. Ось. Тут ще не відкрилася моя казино плетиста. От, ви мені писали в попередньому відео, що, напевно, що я заблизько посадила троянди. Ну, не знаю. Я вже не хочу їх трогати, тому що я трошки до вас дослухаюся. Знаю попереднє відео, коли я тільки садила плетисті, ви мені писали, що не можна в одну ямку. Ну, я вже попересаджувала. Ті, що садила в одну ямку, вирішила, ладно, пробуємо, не хочу ризикувати, посадила в окремі. Ну, але і ті, що я досаджувала ось цей раз, я ж їх не в ту саму ямку, але все одно не знаю. Мені написали, що заблизько, але я думаю, якщо буде троянда розвиватися, то вона собі кожна піде своїм шляхом, як то кажуть. Не знаю. Попробуємо.
Ну і що ж, сама головна красавиця, погляньте, яка класно виглядає лавінія. Ще би фон, звісно, прибрати ось цей, але і так класно. І покажу вам свої новинки. Це мама дуже захотіла купити ось такі пеларгонії королівські. Їй дуже сподобалися цікаві кольори. У нас, до речі, теж було. Я вже колись розказувала, що в мене було дуже багато різних видів пеларгоній, і королівських, і ампельних, і звичайних. І не знаю, скільки видів, більше ніж 20, напевно, що. Але на все треба час, на все треба час, місце. Ми залишали і в будинку, тобто ставили на підвіконня, щоб перезимували зиму, і в льох, підвал, але рік на рік, як то кажуть, не попадає. Один рік гарно виходить, другий рік не гарно виходить, один рік скорше витягнеш, другий рік ні. І ми вирішили, <laughs> що ось ці їй сподобалися, вона вже їх точно буде залишати. Ось там в мене є молоденькі щепочки, це мені дали. І більше ми не будемо цим займатися. Тобто, ось тільки так, щоб поставити, і все. І під такі пеларгонії вже вирішили докупити ось такі гарні плетені огорчики з штучного ротангу. Були тільки наявності такі кольори. От, я хотіла всі коричневі, тому що в нас є два великих таких коричневих. Але були в наявності такі, тому захотіла мама ось так. І, можливо, так досить гарно теж розбавляє трошки коричневий колір. Ну і, звичайно, сама найбільша окраса – це мій Васька, мій красавчик, любимчик, так? Хоча всі любимі, бо вони всі особливі. І всі не наші, <laughs> всі, як то кажуть, до нас прийшли, і їм нас сподобалось, і залишились. Так, тигрик? Тигрик. Тигрик ти наш. Як то кажуть, коти відчувають там, де добра енергетика. Ну, то я так собі кажу, колись так казали. Там, де їм буде зле, вони не будуть. Що ж, друзі, у нас вже чимраз тим більший дощик. Хотіла вам поділитися тою красою, яка зараз є, тому що починається дощ і нам передають грози на пару днів, тому не знаю, що з того всього залишиться, <laughs> які трояндочки, і хотіла вам показати.
Поділитись, як то кажуть, надихнути на щось приємне, підняти вам настрій, звичайно, хто додивився моє відео до кінця. Тому ось так. Дякую вам за вашу увагу, за те, що коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Мені надзвичайно приємно. Що ж, гарного вам всім дня, гарних новин і до зустрічі. Всім па-па!